Доброго дня, мирного неба і міцного здоров'я. Ну, мій морозник вже відцвів. Квіточки позеленіли. Не знаю, чи видно, мені на телефоні нічого не видно. Ось, бачите, як. Насіння сіється, десь тут бачила. Зійшло щось дві штучки з минулого року. Ось, бачите, два молодих морозники, навіть три. Зійшло, я їх оставила. Хай там вони ростуть собі. Так, полуниці вчора я досапала. Ось, бачите, яка я молодець. То молодець, Люба молодець. От, досапала чистенькі полунички у мене. Мої. О. Тут полунички чистенькі, файні. Ось. Тут я посіяла, посадила гладіолус, бо вже забула знімати, якщо чесно. Добре, що воно нагадалося. Тут я буду, напевно, зараз, напевно, зараз сіяти. Ні, садити буду. Або барак червоний сіяти буду. Або, або, або я ще сама не знаю, що зараз подивлюся. Так, йдемо глянемо, чи тут мій горох вже зійшов, чи ні. Ну, ще до гори не виліз. Ну, вже, ось, бачите, рісточки. Вже, о, вилізають рісточки вже. Горох починає проростати. Так, що тут мої салати? Ось сходи, як файно. Салатик, бачите, починає сходити. О, бачите. Радочком салат видно. Рости, салатику, рости. О, мені треба, щоб ти гарний був. Так, що ось таке діло. О. Садок зазеленів. Травичка, петрушка посапана теж у мене з квасцем, чистенька. Малинки діти посапали чистенькі. Так що, хто молодець, ми молодці. Ха! Так сама себе не похвалю, то що з того буде. Ой, так. Що це Люба буде тут сіяти? Фу, мухи лізуть в очі. Так, напевно, що ми тут посіємо такий буряк червоний. Але я навіть не знаю, чи його стоїть сіяти, чи ні. Тут стільки дир, хіба мой радочок посію, то й все і в полі. Ну, два від сили. Радочки і з радочок моркви. І то буде, напевно, що все. Тут з того сіяного, бо то діла не буде. Це в мене відро квіток. <laughs> Насіння, де їх сіяти, правда, не знаю. Но, но. Діло таке житейське, треба десь придумати. <laughs> Тут того города осталася жменючка. Ось від цибулі Ось до того рівчачка. Вон цього. Оце всього города. Тут же картопля посаджена, ото ще тут о чуть-чуть. Все. Ну, а там вон, коло тієї рози, я висаджу свої кущі. Напевно, що якщо Бог дасть в понеділок, бо там дощі передає під дощик, бо зараз під суш не хочу. Хоча то з відра витягнути, перевалити його, то вроді нічого, але ж під дощ таки воно є під дощ. У нас на понеділок, вівторок дощі передає. Дивіться, яка гарна. Красота. Все цвете, все біліє, все буяне. Трава зелененька, красота гарненька. Ось, бачите, як гарно. Вон моя сливочка зацвіла, сливка алича. Яблуні ще в нас не цвітуть. Ось одна сторона абрикоса вроді та як сохла, то персика сохла. Але ні, бачу, є пару листочків зверху, може ще буде. Ось так що ось такі то справи. Ну, а я буду працювати. Напевно, два радочки посію буряка, два радочки моркви, щоб була коло хати. А там буде видно. Ладно, будемо працювати. Так, посіяла я буряк, два радочки моркви, два радочки, два радочки редиски до картоплі сюди. Не видно, не видно, нічого на телефоні не бачу. Там посадила я три радки цибулі кущівки чи волошка, як в нас кажуть. Ось. І два радочки посіяла салату, два з половиною. І радочок з половиною посіяла цибуля сіянка свого насіння. Чорнушка ще кажуть. І оце два радочки огірків зараз посію. І все. Тут більше я, напевно, вже й більше ніц не буду сіяти. Гороху тут більше сіяти не буду, остальний в полі посію. Ось і те. Гороху є в мене багато ще, бо свій домашній маю своє насіння. Ось. І тут будуть в мене квітки остальне. Ось там коло тієї рози пересаджу в понеділок, я думаю, як все добре буде, кущі свої там посаджу, щоб вони росли мені. Ось, а тут ми посіємо квіток. Майори, романці і всі остальні квіточки, чорнобривчики. Гусята, ви де? Гусю, гусю! Де ви поховалися? О, треба піти під каструлю підложити, бо прогоріло. Так, будемо сіяти далі квіточки. Так, полунички листя потемніло, значить, міндобриво результат дає. Подивіться, наскільки те темніше листя. Не знаю, чи видно буде на сонці, чи ні. Наскільки темніше, наскільки там ті світліші, що не бризкані. Не знаю, чи на телефоні видно буде. Ось ці бризкані, підживлені, а там ті ні. І там ті звідтам теж багато темніше. Значить, це міндобриво дає результат.
Вже треба квасець вирвати. Добре, що гуси не їдять квастю. <laughs> Діло хороше. Йдемо підложимо під каструлю і зваримо козам барабої. Гусята, ви де? Де ті мої гусята пішли, хто бачив? Гусики! Ходіть сюди, ви чого там сидите? Ану сюди бігом. Гусі, гусі, гусі. Коло воріт там сидять. Ладно, підкладу під каструлю і йду далі працювати. Так. Досіяла я все, що мала досіяти, але не дозняла. Йду тепер дозніму вам. Ой. Бо подзвонили, і я подалася і не досіяла. Те, не дознімала. Посіяти посіяла, так. Оце у мене, бачите, де два рівчачки. Оце посередині в мене осталося стільки грядки. Ось, не посіяної. І ось там, бачите, поперек радочок туди до краю. Оце у мене стільки осталося недосіяно, тут земля в мене осталася. Тут в мене будуть помідори, пару корчів посаджу. Ось. Тут я посіяла квіточки. Ось звітам, ось сюди. Тут у мене все квітки посіяні. Майори, романець чи айстри і ті, як їх, скажіть мені, я вам скажу. Ой, чорнобривці, майори, айстри. Ох, тут вони всі посіяні. Ось, аж тако, ото аж сюди ого, до краю. А отут в мене осталося не сіяне. Тут в мене отут з краю мають бути посіяні еті, як їх, Господі Боже. Посаджені вон ті дерева висаджу. А там буде видно. Так що ось таке. Ото таке я все зробила нині. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я.